У Житомирі термін дії місячника із благоустрою продовжено до кінця квітня. Про це під час засідання координаційного штабу оголосив заступник Житомирського міського голови Олександр Фещенко. Чиновник розповів, що таке розпорядження мера Житомира пов'язане із перенесенням щорічного всеукраїнського дня благоустрою на 29 квітня. За цей час, за словами заступника міського голови, комунальники, ОСББ та приватні структури можуть повиправляти огріхи на своїх ділянках, котрих на нараді було озвучено чимало.
До кінця не вивезений дорожній змет, ми це чітко розуміємо, тобто КП УАШ не справляється. Ну, відсутність належної кількості техніки, ми це теж знаємо, тому в зв'язку з цим якраз зараз ми виділяємо, вже виділили кошти, вже оголошені тендери на закупівлю додаткової техніки на наше комунальне підприємство управління автомобільних шляхів. Ну, боремося з цією проблемою, потрібно віднести з розумінням, треба розуміти, на що ми вийдемо, на який результат там за місяць, два-три, коли от прийде ця техніка, буде поставлена і будуть якраз пройдені всі тендерні закупівлі. В процесі в цьому рухаємося. Є непорозуміння остаточне з деякими приватними організаціями, підприємствами, сьогодні ви побачили. Деякі голови ОСББ ведуть себе навіть, ну, незрозуміло. Більше того, коли ми збирали голів ОСББ, ми одразу казали, що ті, хто не можуть, в кого критична ситуація, ну, зорганізувати не можуть, там, чи невеличкий будинок, не вистачає коштів, жодному голові ОСББ комунальне підприємство не відмовило. Якщо було таке звернення, було би і десь була відмова, теж були б висновки відповідні. Тобто ми розуміємо, що не всі голови ОСББ ще спроможні забезпечити належне прибирання своєї території. Тут ми йдемо на зустріч.
Термін на виправлення усіх проблем, пов'язаних із прибиранням міста, до кінця місяця. В іншому випадку порушників чекає відповідальність за провал.
У нас є начальники участків відповідних, головні інженери, відповідальні особи, які працюють. Якщо це стосується водоканали, там більше 300 розкопок ви сьогодні почули. Да, якщо це там трошки вони підтягнулись, закриття розкопок на центральних вулицях, тут є позитив, але недостатньо відпрацьовують. За кожною проблемою є прізвище, фамілія, відповідна особа. Даємо сроки, не виконують. Да, ми розуміємо, зараз у нас вночі 0, а то навіть і мінус градус. Дотримуйтесь графіків, будь ласка, працюйте. Якщо ми бачимо, що недотриманий графік, тоді відповідно буде реагування. Тут це стосується абсолютно всіх. Розкопок, прибирання, поточного ремонту, капітального ремонту, тобто всі види робіт абсолютно надаються графіки. Да, можливо, десь погодні умови, десь, можливо, якісь трошки сув. Все це об'єктивно повинно бути опрацьовано.